Сезон полуниці в самому розпалі, готуємо полуничне тірамісу. Печиво савоярді ми готували в попередньому відео, рекомендую обов'язково подивитись. Тортик виходить дуже ніжним та смачним, ми назвали його тортик морозиво. Полуниці можна додавати більше, звісно. Обов'язково приготуйте, щоб здивувати вашу сім'ю. Полуницю частину лишаємо на декор і всередину, іншу частину можна з цукром, можна без, якщо з цукром зовсім трішки, блендеруємо в пюре, переливаємо в зручну ємність. Полуницю нарізаємо невеликими шматками, вершки, маскарпоне і пудру збиваємо не до надто таких плотних піків. І далі беремо форму, у мене хороша форма, я нічим її не застилаю, можна квадратну, це діаметр двадцять чотири, я все напишу. Вмикаємо наше печиво, далі крем, полуниця. І так будемо до самого верху. У мене останній шар вийшов печива, я напишу в кремі трішки більше інгредієнтів, щоб верхнім має бути шаром крем. Полуниці, як я казала, можна додавати більше, тут регулюєте собі самі. Зверху посипаємо какао, можна затерти шоколадом, як вам смакує. Тут показую, як ми з Терезою це робили, в тіктоці є відео. В холодильник мінімум на шість годин, щоб він стабілізувався, і насолоджуємось.